Доброго дня, дуже дякую вам за представлення. Хочу також подякувати організаторам за запрошення і ЗСУ за можливість бути тут з вами. Я підготувала доповідь про тривогу за здоров'я або про її стару назву іпохондричний синдром. А від назви іпохондрія сучасні психотерапевти зараз потрохи так відмовляються насправді, тому що для багатьох клієнтів це звучить досить стигматизовано. Формулювання розладу здоров'я звучить конкретніше і вважається більш вдалою назвою, яка зараз вказана у DSM-5. Проте в міжнародній класифікації хвороб 11-го перегляду слово іпохондрія збереглось, тому, я думаю, ми можемо використовувати обидві назви. Цю тему я хочу також показати і висвітлити з точки зору саме психотерапії так, аби це було корисно для вас. Саме тому я пропоную розглянути статистику минулого року відповідно до звітів ВООЗ. Як ми бачимо, близько 4% населення України у 2023 році мали діагностовану іпохондрію. До 15% пацієнтів демонстрували руйнівні ознаки тривоги за здоров'я, і цей іпохондричний синдром найчастіше зустрічається у віці від 32 до 50 років. Варто підмітити, що у 2020 році ці показники були насправді вищими під час пандемії. Саме тоді загальний рівень тривоги за своє здоров'я підвищився майже в 1,5 рази. Як же гештальт-терапевти інтерпретують іпохондричний синдром? Іпохондрія – це надмірна стурбованість власним здоров'ям, яка супроводжується постійним страхом наявності або розвитку серйозного захворювання, навіть без жодних клінічних підстав. Ці хвилювання справжні, люди дійсно відчувають, що з їхнім здоров'ям щось не в нормі, так, що вони часом навіть відчувають симптоми, тому дійсно важливо бути бережливими і такими доволі турботливими у комунікації із ними. Хочу також показати механізм виникнення іпохондричного синдрому. При іпохондричному синдромі є така нав'язлива ідея про одну конкретну або кілька хвороб. Вони можуть бути дійсно чіткими, доволі зрозумілими або абстрактними, які людиною переживаються як певного роду зацикленість. Крім того, з'являються також компульсивні ритуали. Тобто, спершу росте іпохондрична тривога, людина починає цікавитись хворобами, симптомами, шукати інформацію в інтернеті, співставляти з власним самопочуттям, вона може спілкуватися зі знайомими і приміряти на себе їх симптоми і їх хвороби. І після цього починаються такі візити до лікарів, регулярні здачі всіх можливих аналізів.
І коли ця хвороба не підтверджується, тривога певною мірою знижується, але це дуже тимчасово. І саме тому формулюється такий компульсивний ритуал, який звучить наступним чином: похід до лікаря дорівнює зниження тривоги. Чому ж виникає ця нав'язлива тривога за здоров'я? Гештальт-терапевти інтерпретують іпохондричний синдром як ретрофлексію уваги. Ретрофлексія буквально означає поворот у протилежний бік. Тобто ті імпульси, які мали би бути спрямовані у зовнішнє середовище, повертаються на внутрішні процеси, зокрема на тіло людини. Якраз надмірна ретрофлексія призводить до надлишкової зацикленості на собі, тобто те, що ми називаємо еготизмом, і людина вже не здатна чесно контактувати з зовнішнім світом, оскільки основними стають власні хвилювання, а все навколо стає фоном, який їх розвіює або ж підтверджує. Інколи також іпохондрія може виступати таким захисним механізмом психіки, що відволікає від вирішення реальних зовнішніх проблем, а натомість перемикає увагу на себе і на своє власне почуття. У психотерапії ми також досліджуємо індивідуальну історію людини, тому як психотерапевти бачимо, що інколи причиною є доволі глибинні дитячі травми. Наприклад, дитина, яка жила в нестабільній ситуації, не могла контролювати небезпечну сім'ю, часто хворіла і не отримувала належного піклування та догляду, у дорослому віці може приймати рішення піклуватись про себе самостійно, так, і на себе брати функцію тата і мами, і проявляти ось цю гіперопіку по відношенню до себе, яка насправді може межувати з іпохондрією. І тут маємо основне питання, як же можна допомогти, так, що можна з цим зробити? Я хочу підкреслити, що психотерапевт, він не лікує іпохондрію, а лише допомагає зняти напругу і ту тривогу, яка викликає цю іпохондрію, тобто змістити фокус уваги із свого тіла на зовнішній світ. Основна робота гештальт-терапевта буде орієнтована на те, щоб знизити рівень ретрофлексії, так і запобігати еготизму, про який ми вже говорили раніше, щоб повернути контакт із реальністю, а також допомогти розпізнати і задовільнити незакриті потреби. Найчастіше це потреби в увазі, в турботі або в спілкуванні також ще може бути. І також важливим кроком є спрямування уваги на зовнішній світ, і основне – це зниження тривоги щодо здоров'я.
Пропоную розглянути практичний такий момент, як це виглядає у практиці. Так, можемо також подивитися саме цей випадок. Жінка 36 років переконана, що має цукровий діабет другого типу. Так, вона з цим приходить з цією думкою до лікаря, хоча вона зовсім не є в групі ризику. Скажімо, вона не має зайвої ваги, не мала в родині нікого, хто хворів би на цукровий діабет, займається спортом, добре харчується, але при тому скаржиться на постійне відчуття спраги, на незначне зниження зору і сильне відчуття голоду. Ретельно дослідивши ці симптоми в гуглі, жінка пов'язує їх саме з цукровим діабетом. Попри те, аналіз крові на вміст глюкози у неї стабільно в нормі, пацієнтка не довіряє лікарям, знецінює молодих спеціалістів, може також регулярно просити зробити їй повторний аналіз, ходити до лікарів по кілька разів у місяць або навіть змінювати лікарні. Так, ми такі випадки також знаємо. Що ж можна з цим зробити? Рішення – це справді консультація з психіатром в першу чергу та рекомендована тривала психотерапія. Те, що дійсно допомагає, це ось цей терапевтичний альянс психіатра і психотерапевта. А насправді інколи навіть можлива медикаментозна терапія, якщо це потрібно і призначено психіатром, тому що інколи іпохондрія може бути частиною тривожного, депресивного або соматоформного розладу. Ось, саме тому важливо вчасно спрямувати такого пацієнта до психотерапевта і психіатра, і якщо це зробити справді вчасно, то прогноз доволі оптимістичний, і з такою руйнівною тривогою можна впоратися. А яка ж задача терапії в такому практичному випадку? Важливо допомогти клієнту проживати цю тривогу, знижувати її, а також усвідомлювати власні потреби, після чого зміщувати фокус уваги на екологічну реалізацію своїх потреб. І тут виникає таке закономірне питання, як же обрати психотерапевта і який метод психотерапії найкраще працює у цьому випадку. Насправді це доволі індивідуально, але добре опиратись на затверджений наказ Міністерства охорони здоров'я України від 13 грудня 2023 року номер 2118, де вказаний перелік методів психотерапії з доведеною ефективністю та поясненням випадків, коли який метод працює найкраще. Їх там справді доволі багато, але як представник гештальт-спільноти хочу підкреслити, що в нас є доволі багато ефективних методів у роботі з подібними випадками. В той же час дуже ціную своїх колег з інших напрямків і знаю, що вони також чудово можуть допомогти і підтримати цей альянс із психіатром.
Зокрема. Отже, я пропоную розглянути, які можуть бути червоні прапорці під час прийому, скажімо, у сімейного лікаря, так, як такі пацієнти можуть поводитися, щоб ми могли швидко розпізнати, що є певні симптоми розладу тривожного, так, за своє здоров'я. В першу чергу такі пацієнти будуть відвідувати вас часто, так, це такий головний червоний прапорець. Вони будуть регулярно звертатись, навіть після отримання задовільних результатів обстежень, все одно повторювати ці візити. Наступною ознакою є детальний опис симптомів. Пацієнти будуть надавати вичерпні подробиці свого стану, часто емоційно, інколи навіть драматизуючи, перебільшуючи якісь моменти. Також їм властива недовіра до діагнозу, це також певною мірою захисний механізм. Вони можуть сумніватися в результатах обстежень, в компетентності лікаря, можуть вимагати повторних аналізів, ну або ж навіть консультації інших спеціалістів, так, щоб на 100% переконатися, що вони не мають цієї хвороби, або навпаки, щоб її підтвердити для себе, якщо вони переконані, що вона вже 100% у них є. Вони можуть ставити велику кількість нав'язливих питань, детально розпитувати про потенційні ризики, навіть дуже-дуже малоймовірні. А звісно ж, вони будуть займатися самообстеженням, вони можуть часто ділитися власними висновками після пошуку інформації в інтернеті, в Гуглі, на різних порталах. Вони можуть порівнювати власні симптоми з симптомами людей, які дійсно хворіють на цю хворобу, так? І також співставляти, роблячи висновок на шкоду собі. Крім того, важливою ознакою є перебільшений страх. Вони дійсно будуть тривожитись навіть через незначні відчуття, через найменші зміни в тілі, інтерпретуючи їх як ознаки серйозної хвороби. І не обов'язково, але такою частою ознакою є певна забобонність. Вони можуть тривожитись за своє здоров'я через якісь погані прикмети, через сни, там часом через ретроградний Меркурій, все що завгодно може підпасти саме під цю категорію. Яка ж роль сімейного лікаря в цьому альянсі? В першу чергу це рання діагностика і встановлення довіри з пацієнтом, щоб він дійсно зміг відкритися і щоб ви змогли побачити ті ознаки, які проговорили в попередньому слайді. Потім важливо провести базові обстеження, щоб насправді виключити серйозні патології.
Після чого можна використовувати інструменти скринінгу, наприклад, шкалу здоров'я, щоб переконатися, що дійсно варто спрямувати цю людину до психіатра для того, аби утворити цей альянс із психотерапевтом. Так, це такий, напевно, останній крок – координація між пацієнтом і психіатром задля ретельної діагностики і рекомендована подальша терапія. Хочу також зупинитися і порадити вам літературу, аби заглибитися в цю тему. Перша книга з мого списку обговорює природу, діагностику та лікування іпохондрії, включаючи як і сучасні підходи, так і історичну еволюцію. Друга книга «Somatization and Hypochondriasis» є класичною роботою. Вона детально пояснює зв'язок між соматизацією, так і еволюцією, тому дуже раджу її тим, хто хоче глибше вникнути саме в цю тему. А загалом в мене все. Якщо у вас є запитання, буду рада на них відповісти.